Привіт! А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі. А ти поступати думаєш, так вперед. Навіть не думай, всього тут навчишся.
Так, це гарна ідея. Якщо я так навчуся гарно майструвати, то гроші буду заробляти чи не малі. Привіт! Вибач, можна в тебе дещо запитати?
Да, можна.
То ти тут вчишся? У вас що, тут можна додатково займатися спортом?
Та, можна, у нас тут такі різні гуртки є, типу волейбол, баскетбол, теніс, вот, гирі.
Все, що хочеш, все є.
Все, що хочеш, да.
А ти тут став таким накачаним?
Ну, типу, можна сказати, і тут. Ну, коротше, поступай до нас в ліцей і все ніштяк.
Ну, я б не проти сюди поступити. Привіт! Дай Боже щастя вам, хлопці! Дай Боже дякую. Ну, молодці! Такі молоді, а вже стільки вміють!
Та самі зробили. Батько казав, що цей, що ліпше навіть зробили, чим сусід, який все життя по заробітках їздить.
Не самі, а з майстрами виробничого навчання.